7 ранку. Ми обслуговуємо пасіку, збираємо пелюстки соняшника, готуємо приманки, забираємо пилок, боремося за високу врожайність для нашого клієнта. Я знімаю відео, щоб ви бачили і щоб скидали з себе ілюзії щодо запилення. А саме важливий постулат те, що бджола працює ефективно на запиленні до 400 метрів. І 100 метрів — це взагалі бімба. 200 — це супер, 300 менше, 400 ще менше, а далі різко падає. Тому що бджола, як і кішка, як і кіт, кіт до кішки ходить бажано недалеко, йому так зручніше, до сусідських кішок. А до кішок по місті він просто не встигне. От так і бджола, вона раціональна. В першу чергу робить те, що під носом знаходиться. І якщо роботи багато, їй не цікаво далеко літати, це виїдає її ресурси, і у бджоли зношуються крила. Я займаюся дуже корисним бізнесом, корисним природі, корисним аграрію. І мені дуже подобається то, чим я займаюся. Я хочу цим займатися все життя. І я рятую бджіл, тому що бджоли вмирають. А я працюю по органічним стандартам. Не використовую антибіотики, не використовую ліки, всякі полоски. Я працюю за органічними стандартами. Вулики мої дерев'яні, я не використовую сосну, я не знищую дерева, я використовую м'яку деревину, котру пускають на різні технічні нужди. От з неї роблю і пишаюся тим, що я допомагаю світові зберегти природу і врятуватися від голоду. А зараз буду знімати вам контент, і ви побачите, як працює запилювальна пасіка на соняшнику, стратегічній культурі України.